Доброго ранку всім. Так, наші тут помідорчики в теплиці. Від перепадів температури їх вже фітофтора їсть повним ходом. Ну, є такі, що й держаться доволі непогано. А є такі, що заходжу, а тут шнурок. Типу шпалера, яка його держить, оце все тіло, просто порвався. Надо міняти. Так, є у нас і такі ось помідорчики гарненькі. І такі ось вони потім як червоніють, такі стікають, виходять. Ой, ось. А є такі ось зелені, що ростуть, ну прям так само ось. Дай Боже, що потихесеньку росте воно все. Ой. Аби такі шпалери витримали. Ну, не забувайтесь підписуватися. Далі буде.